Добрий ранок. Ось тільки приїхали з позиції. Я зайшов в Facebook і натрапив на цікавий коментар секретаря Коблівської сільської ради на мою адресу адресований він. Там він такий великий, Світлана Аркадівна любить писати багато і гарно. Ну, я зробив собі таких три висновки. Перший висновок — це те, що сільська рада ніяк не може знайти механізм, як адресно, точечно допомогти військовим, які збирають там на Мавік або на автомобіль. У них чомусь винний законодавець, ну, Верховна Рада, що <clears throat> не прописала алгоритм дій, як і механізм, як можна адресно допомогти. Винні самі хлопці, що не можуть поділити там автомобіль, коли вже назбирають гроші. Ну, не знаю. Я, наприклад, знаю два механізми. І багато сільських рад і міських рад теж знає мінімум два механізми, як можна точно допомагати військовим. Другий висновок, навіть не висновок, а просто цікава така інформація, що за період війни Коблівська сільська рада вже майже 18 мільйонів гривень виділила військовим частинам. Але що тут цікаво, що левова частина цих коштів, а може і всі ці кошти, це податок з доходів фізичних осіб. Саме ж цих військових, яким вони відправляли гроші. Тому нам треба подякувати сільській раді, що в військовий час вони цих 18 мільйонів грошей не відмили, не вкрали, а передали військовим. Військові гроші передали військовим. Ми повинні подякувати. Дякуємо вам, великий вам уклін. Ну і третє ж, звісно, це поведінка моя. Світлана Аркадівна говорить, що в мене дуже погана поведінка, тому що я підіймаю питання соціальної несправедливості в громаді і підіймаю питання недоцільності використання коштів у воєнний час. І це виходить так, що моя поведінка не дає мені честі. Ну, виходить так, що якщо ти мовчиш і ти нічого не говориш, не підіймаєш ніякі нагальні питання, то ти з честю проживаєш це життя, з гідністю. А якщо ти підіймаєш ці питання, то в тебе честі немає. Ну, це по логіці секретаря сільської ради виходить плюс-мінус так. Ну, я вам просто тепер тихенько скажу, ви там мовчіть, тому що у вас не буде ні совісті, ні честі. 20 років мовчали, мовчіть і далі, потерпите. Війна 2 роки, нічого страшного, мовчіть, тому що будете без честі і совісті. Автократам це не подобається, коли підіймають такі питання. До хорошого вам дня. До побачення.